У Нижньому Вербіжі вшанували пам'ять замордованих у Дем'яновому лазі односельчан. Семеро хлопців, що брали активну участь у тогочасному житті села, були членами «Просвіти», більшовицька влада розстріляла на сумнозвісному місці. Вшанували загиблих заупокійною літургією, також освятили пам'ятний хрест. Побували у Нижньому Вербіжі і наші журналісти.
Дем'янів лаз, урочище біля Івано-Франківська, місце масових розстрілів в'язнів з тюрм ен ка ве де. Розправи проводили в кінці червня перед відступом радянських військ в тисяча дев'ятсот сорок першому році. З Нижнього Вербіжа, як свідчать розкопки, розстріляли семеро юнаків.
Ці молоді сім осіб, які були членами просвіти, які мали добрі думки і ідеї щодо розбудови своєї держави, своєї нації, були також вивезені і в нелюдський спосіб замордовані у Дем'яновому лазі.
Вшанувати пам'ять за загиблими вирішили у Нижньому Вербіжі греко-католицька громада. Для цього встановили пам'ятний хрест, на якому викарбовані їх імена. Невипадковим є і місце встановлення, адже тут селяни щороку на Водохреща освячують воду. Отець Михайло наголошує, що це місце є свідченням того, що ми не забуваємо нашої кривавої історії.
Також поруч стоїть хрест сімдесятиріччя створення Української повстанської армії, який ми освятили минулого року. І це є таким, би мовити, маленьким сквером національної пам'яті у Нижньому Вербіжі. Там ще поруч ми плануємо поставити велику таку стелу, великий гранітний камінь, де будуть викарбовані прізвища, імена тих хлопців і дівчат, які були в організації українських націоналістів, які боролися в Українській повстанській армії.
На поминальну панахіду зійшлися жителі села. Семеро дітей тримали портрети з іменами невинно вбитих нижньовербіжців. Була на службі молодь та люди старшого віку. Спільною молитвою вони пом'янули тих, кого несправедливо знищили загарбники у вирі кривавого ХХ століття.